Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити тут. Сьогодні я буду показувати другу частину колекції ZATYSHOK, іграшок, зв'язаної моєю мамою. Перша частина вже є на каналі, заходіть, дивіться, і інші відео також є на каналі в списку відтворення. Там я зберігаю весь контент рукодільного характеру, заходіть також, дивіться, переглядайте попередні відео, а також є ще створений список відтворення плейлисти. Це спеціально створила музику для навчання, але ви також можете її використовувати для в'язання. Тобто, коли в'яжете, включаєте цю спокійну музику на фоні і насолоджуєтесь самим процесом. Ну що ж, давайте розпочнемо. Так як колекція називається «ZATYSHOK», я думаю, в більшості із вас так само, так як і в мене, ведмедики асоціюються з затишком, із такою певною м'якістю, певним комфортом. Тому сьогодні я буду говорити вам і показувати ведмедиків. І першого красунчика, якого я вам хочу показати, це ось такий ведмедик, зв'язаний плюшевою ниткою. Дуже м'ягенький, кольору блакитного. Бачимо, що очки в нього тут йдуть кораликами, носик ж на безпечному кріпленні. А нитка сама дуже цікава, тому що вона трішки віддає ось таким яскравим світлим відтінком. Чим ще вони дуже цікаві, це своїми вушками. Вони такі милі і незвичні. Ось такий ведмедик. Такий ж самий є тільки в рожевому кольорі з блакитним бантиком. Він також є дуже м'ягесеньким і дуже якісно зробленим. Якщо ви захочете придбати любу іграшку, яку я показую, напишіть в інстаграм Toy Story або мені в інстаграм, і ми з вами домовимось. Ще є ось такий колір, такий фіолетовий, з ніжним-ніжним бантиком бежевого, навіть молочного більш кольору. Мені цей ведмедик дуже подобається саме за рахунок своєї комбінації кольорів, а також ці ведмедики дуже класно виглядають в інтер'єрі. А саме на книжній полиці, чи біля вази з квітами, чи біля духів, наприклад, я також люблю його тримати. Ви також кладете, і він ніби вам сторожує ваші речі. Тому він створює дуже гарну атмосферу. Наступний колір ось такий жовтенький з блакитним бантиком. Це вже більш яскравіший варіант, але на осінь він ідеально підходить. Навіть гляньте, як він класно виглядає на фоні камину чи разом з світлими гірляндою. Мені здається, він дуже класно буде пасувати в будь-якій частині інтер'єру.
І останній, який вам покажу з цих ведмедиків, це такий бірюзовий з молочним бантиком. Ці поєднання кольорів також дуже гарно між собою виглядають. Що мені надзвичайно подобається, що ці ведмедики дуже м'ягесенькі. Звичайно, мабуть, вони не підійдуть в якості брелка, хоча, можливо, хтось носить такі великі брелочки. Наприклад, і я, але саме на велику якусь валізу люблю чіпляти, а коли ця іграшка не так сильно виділяється і по об'ємах виглядає доволі гармонійно. Ось, але більш за все я люблю все-таки використовувати цю іграшку в якості декору. Або також можна дарувати її діткам, тому що всі ми знаємо, що більшості дітей все-таки улюблена іграшка – це саме ведмедик. Наступні ведмедики, які я вам хочу показати, не менш красиві, не менш заполонять ваше сердечко, так само, як і моє. Це ось такі ведмедики. Але давайте по порядку я вам покажу кожного з них. Всі вони такі бежево-коричневого відтінку, мають свій шарфік різних кольорів. Цей шарфік можна йому змінювати. Також бачимо, яка тут дуже красива мордочка, а саме очі кораликами йдуть, але за рахунок білої нитки вони так виділяються і підкреслюються. Мордочка, бачимо, що вшита, зроблена утяжечка, носик і ротик коричневого відтінку, і брівки також, які просто ідеально по відтінках пасують до іншої частини тулуба і голови. Вони просто заполонили моє сердечко, надіюсь, ваше також, тому що ну, це просто витвір мистецтва, справді. Наскільки вони гармонійно дивляться, наскільки вони одночасно і мультяжно, і природньо виглядають. Ну це, мені здається, якщо вибрати ідеального ведмедика, то це він. Також бачимо, наскільки тут лапки утовщені знизу, що виглядає більш природньо і більш красиво. Тут колір шарфику йде більш такий синій. А наступний ведмедик має шарфік кольору зеленого, і вже бачимо, наскільки він по-іншому зав'язаний. Звичайно, в цьому плані можна дуже багато експериментувати. Так само, як ви собі експериментуєте з зав'язуванням шарфіком, так само можете і тут використовувати вашу фантазію наповну. Можна, наприклад, тако закрутити, як в багатьох фільмах всі красуні зав'язують і біжуть по місту, по справах. Також можна, наприклад, зробити йому більш такий варіант, коли дуже холодно. Це я зараз так хожу, коли просто все-все-все перемотую кругом себе, щоб нічого ніде не дуло. Такий більш як хомут зробити.
І вже дуже красиво виглядає. Також можна просто лишити ось так. Це коли трішки потеплішало. А також можна експериментувати з двома кольорами, або взагалі залишити без. Він і так дуже красиво виглядає, гармонійно навіть без. Хоча, звісно, з шарфіком, якщо б я вам не показала шарфіком спочатку, він тако б дуже класно виглядав. Хоча зараз мені особливо не вистачає якоїсь деталі саме, тому я додам йому все-таки цей шарфік, можна також ще й назад зав'язати. Це дуже теж класно. Назад, наприклад, тако зав'язати. Коли ти такий, ха, в мене нема шарфіка. Ні, її. Ось такий. Наступний ведмедик має більш світліший шарфік. Вони в основному відрізняються тільки за рахунок шарфіку, за рахунок саме цієї стилізації. Тому тут також можна наскільки по-різному підходити до цього питання і використовувати наскільки широку палітру кольорів. І наступні два ведмедики мають червоного кольору шарфіки, також різного, тому що цей темніший, цей світліший шарфік. І також можемо замітити, наскільки різні бровки, емоції вони показують. Цей ніби такий веселіший, а цей такий трішечки похнюпившийся. Що дуже класно, що в іграшках можна експериментувати не тільки з кольорами, а також з виразом обличчя, з емоціями іграшки, за рахунок саме усмішків і брів. Ось такі красунчики, які так пасують до камину. І лише уявіть, як класно виглядатиме, хоча я вам покажу, як класно виглядатиме декор саме вашої оселі зимово-осінньої в такому стилі. Це дуже красиво. Мені дуже подобається. Наступна іграшка, наступний ведмедик ось такого формату. Він однозначно, як я лише його побачила, полонив моє серденько. Бачимо, наскільки тут мордочка вишита, утяжка зроблена. Очки тут йдуть кораликами, носик на безпечному кріпленні і також вишитий. Ось такий мішка, такий осінньо-зимовий. Осінній. А також наступний, неординарний трішки і по-своєму красивий. Це ось такий ведмедик. Бачимо, наскільки в нього тут красивий хвостик, наскільки він також м'ягесенький, пузатенький. Такий ведмедик, який підготувався вже до зими і готовий впадати в сплячку. Має таку білу мордочку.
Очі кораликами, а носик на безпечному кріпленні. І також вишитий. Колір також такий більш нейтральний, але в цьому плані, я думаю, можна використовувати різну палітру, але саме бежево-коричневих відтінків. Хоча, в принципі, можна робити і різних яскравих відтінків, і тоді це буде більш до мультяшного варіанту. Ще одні ведмедики, які я сьогодні вам покажу, це ось такі полярні ведмеді. Ой, мені замало місця в моєму об'єктиві, щоб вам показати, тому що він такий доволі великий, він такий м'ягесенький, він такий красивий просто, що зараз я трішки відсунуся далі. Сам він бежевого кольору, мордочка, очки на безпечному кріпленні, а мордочка вишита. Навіть сам носик, він такий вишитий-вишитий. Але також бачимо, наскільки вушка гарні, носик, лапки також мають тут потовщення. Я вам ось так максимально далеко його показую, тому що він справді великий. Його можна так обійняти-обійняти. І також він класно виглядає саме як декор. Він дуже класно робить саме таку зимову атмосферу. Також є в такому ж форматі, тільки трішки тіло темніше, основа темнішого кольору, а шарфік йде ось такий цікавенький, тому що нитка сама біла з такими зелено-жовтими вставочками, і воно настільки цікаво і класно виглядає. Також шарфік не є пришитий, тому можна дуже класно експериментувати, також як і в попередніх, і робити різні комбінації, як зав'язувати, можливо, так, або навпаки. В цьому плані я можу експериментувати, експериментувати і вам дуже довго показувати, як саме можна зав'язувати шарфіки, що мені дуже подобається, адже я не раз говорила, як мені часто надоїдають певні речі, і мені потрібно щось, щоб можна було їх видозмінити чуть-чуть. Наприклад, як в цьому випадку. Також очки йдуть кораликами, носик вишитий, все одинаково. Дуже багато синтепону всередині, тому він такий м'ягесенький-м'ягесенький. Але, попри те, він також тримає свою форму. Наступний – це більш яскравий, порівняно з попередніми, то дуже яскравий, жовтого кольору ведмедик з таким синім шарфіком. Можна глянути на в'язку саме шарфіка, наскільки вона красива. Також є ось ці китиці. А тут цупка і щільна.
Ось такого плану також може бути ведмедик. І також вам покажу ще один варіант. Це ось такого білого ведмедика з яскраво-жовтим шарфіком. До речі, можна вуха опускати йому, і тоді він буде більш такий затишний, більш такий спокійний, або навпаки, підняти йому вушка, і тоді він буде такий веселіший, бодріший, цікавіший. Ось такий. Ну ось і все. Це були всі ведмедики в цій частині. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і переглядайте попередні відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Па-па!